Вітаю! Мене звати Наталія Куліковська. Я є співзасновницею мережі салонів «Ваша оптика». Я є СЕО даної компанії та головним лікарем. На даний момент у нас 80 плюс працівників. Ростемо. І з ростом компанії ти розумієш, що тобі не вистачає знань, що хочеться все більше розкласти по поличках, хочеться зрозуміти більше структуру, організацію. Тому прийшла на програму, щоб рости. Саме тому, що це є Medical СЕО, а ми є оптичним бізнесом, ми є медичним бізнесом, ми про послугу для нашого клієнта, ми про медицину, тому вибрала для себе цю програму. Найбільш мені сподобалось те, що тут беруть участь усі медики, усі зв'язані в медичній сфері, це є обмін досвідом, що кожен наступний модуль, він продовжує попередній, що ти отримуєш новий досвід, де твої знання розкладаються по поличках, і ти можеш це втілювати потім в життя. Найбільш корисним для мене було розуміння того, що з ростом компанії може змінюватись структура, і от те, що у нас відбувається якийсь хаос, він відбувається в усіх бізнесах. Тобто, коли в тебе росте команда, в тебе може змінюватись структура, і це нормально, коли ти додаєш нові позиції, чи топові позиції, чи лінійні. Це було круто, тому що після цього десь в нас все налагодилось. Дану програму рекомендувала пройти усім лікарям, які хочуть формувати себе як бізнесмена і будувати бізнес, який буде міцним і на майбутнє. Основою зростання має бути концентрація на клієнта, на продукт для клієнта, але якщо в нас не вистачає знань, це зростання буде неможливим. Тому точно потрібно навчатись і тоді зростати.